У 50-х та 60-х роках наше місто активно розвивалось. Для зростаючого промислового центру необхідні були нові спальні райони. Після серйозних дебатів міська влада фактично продавила це рішення, дійшли висновку, що подальшим головним напрямком житлової забудови стане у Дніпродзержинську лівий берег, а не інші частини міста, які потрапляли у кілометрові санітарні зони від джерел забруднення. 28 грудня 1972 року відбулися урочисті закладини першого будинку на лівобережжі. І вже через 21 місяць, 27 вересня 1974 року, був здан в експлуатацію будинок за адресою нині проспект Наддніпрянський, 1Г. Але насправді цей будинок був лише частиною масштабного проекту будинку номер 1, який відомий місцевим мешканцям під назвою «Китайська стіна». За традицією у фундамент помістили послання нащадкам, металеву табличку з написом «Перший будинок у лівобережній частині Дніпродзержинська закладено в ознаменування 50-річчя утворення СРСР». Згодом проспект 9-го мікрорайону, на якому розташований цей будинок, був названий на честь 50-річчя країни Совєтів. Що цікаво, будинок номер 1 повинен був бути панельним, а не цегляним. І реалізовувати цей проект повинен був Дніпропетровський містобудівний комбінат. Але виявилось, що цей комбінат був повністю зайнятий проектами для обласного центру, і тому ми бачимо будинок саме в такому виконанні. Отже, дев'ятиповерховий 144-квартирний будинок було споруджено будівельним управлінням «Промбуд» Тресту Дніпродзержинськбуд на замовлення управління капітального будівництва міськвиконкому.
87-му серію типових проєктів 5- і 9-поверхових житлових будинків і блок-секцій зі стінами з місцевих матеріалів розробив Київський зональний науково-дослідний інститут експериментального проєктування КиївЗНДІЕП для будівництва в містах і селищах України. У цій серії передбачалися квартири з підвищеним комфортом і зручним плануванням. Особливістю цієї серії стали блок-секції, з яких можна було набирати будинки різної поверховості, протяжності, конфігурації, структури.
Виконком затвердив акт державної комісії 30 вересня із загальною оцінкою «добре», проте й низкою зауваг. Керівника Дніпродзержинськбуду Михайла Савича Малька зобов'язали, відповідно до паспорта зовнішнього опорядження, обличкувати плиткою цоколь, елементи входів та приміщення для дитячих візків протягом жовтня 1974 року. Також був запланований благоустрій та озеленення двору. Окремо розроблялись ось такі індивідуальні проекти малих форм.
Проєкт цього житлового комплексу було виконано архітектурно-проєктувальною майстернею номер 1 Київського науково-дослідного і проєктного інституту містобудування.
Головний архітектор проєкту Тарас Григорович Довженко. Він же його свого часу і представив тут у місті на містобудівній раді. Житлові будинки за проєктом були зблоковані в єдиний комплекс складної у плані конфігурації.
На перших поверхах будинків планувались об'єкти торгівлі та побутового обслуговування. У будинку 1А – їдальня на 100 місць, кафетерій, бар та магазин кулінарії, 1Б – продовольчий і промтоварний магазин, 1В – відділення зв'язку, 1Е – приміщення ЖЕКу, приймальні пункти, перукарня. Завантаження товарів у всі торгівельні об'єкти передбачалось з торців будинку, а внутрішнє планування враховувало усі функціональні вимоги.
Під усіма будинками був запроєктований підвал. Його частина призначалася для складських приміщень закладів обслуговування та торгівлі. Вони мали свій окремий вхід з торцевої сторони. А інша частина підвалів була призначена для індивідуальних потреб мешканців.
Будівництво цього велетенського комплексу тривало кільканадцять років аж до початку 90-х. Проєкт було втілено в життя майже повністю за винятком одного елемента. На розі між будинками 1А і 1Е передбачалася 12-поверхова блок-вставка, яка би зв'язала всю цю забудову в єдину структуру. Проте вставку так і не спорудили, тому що через малий обсяг її житлової площі цю будівлю не замовило для себе жодне з тодішніх підприємств міста.
Ми вирішили поговорити з людьми, які стали першими мешканцями цього будинку, та з перших вуст дізнались, як зароджувалось життя у лівобережній частині міста. Пані Антоніна заселялась у будинок, будучи молодою дівчиною.
Ми приїхали сюди 4 ноября 74-го року. Буде от через місяць чи через два, да, через два буде 50 років, як ми тут живемо. Приїхали, один дом був. Ми молоді всі були, мені 20 з чим-то було, двоє діток було. Чоловік стояв на очереді, нам дали трьохкомнатну квартиру. Ну, казала, ви ж ще молоді, а за 20 будуть ще дітки. Ну, у нас ще й син родився тут в 78-му году. Это саме. Трьохкомнатна квартира, ми приїхали, нормально, все було шикарно, очень хорошо построєно, все було. Ми приїхали, почали скуплятися, що ми жили в однокомнатній квартирі, 4 чоловіка, 10 квадратних метрів, троє уплотнень.
Нове житло викликало справжнє захоплення новоселів, багато з яких тулились зі своїми родинами в невеликих кімнатах, часто за ущільненням. Їхні емоції можна зрозуміти, адже цей будинок мав покращене планування та просторі квартири, в яких вже було все готове для життя. Підведені комунікації, зроблений ремонт. Новоселам залишалось лише придбати меблі.
У нас перший поверх був, ясельки, садик, магазини були, поліклініка була взросла, детська.
Міліція була, магазини ж були, ну все було в нас, все було условия. Ми жили прекрасно.
Однак були і нюанси. Цей будинок був єдиним на лівобережжі і стояв майже посеред степу. Ще якийсь час мешканці першого будинку обживали дикі місця, а навколо продовжувалось будівництво. Так, саме з цього будинку по проспекту Наддніпрянській 1-г розпочалася історія великого житлового масиву нашого міста, де сьогодні проживає близько 80 тисяч мешканців.